Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про події наступного тижня. Важливі для вас, можливо, для вашої родини. Давайте розглядати. Так, на жаль, ну, ми ж дивимось на тиждень і, на жаль, показано, що летіти буде з усіх боків. І дивіться, як, ну, не можу тут сказати саме, які області будуть найтакими, але води багато показують. Дуже багато води. Тож, я так розумію, ті області, де водойми такі значні, великі, не, не малесенькі річечки, а там, де є великі річки, море, ну, знаємо, де це. І будьте, будь ласочка, дуже-дуже уважні. Не так, щоб весь тиждень такий страшний, знаєте, вдачу теж показують, і непогані моменти теж показують. І давайте поступово ми все роздивимось, бо філіжанка, ну, я поніма, я розумію, що я так почала складно, але ж вона не вся така складна і погана. Дивіться, декому з жінок вам буде приємно на цьому тижні, що хтось або з ваших друзів, чоловіків, або, може, сусід чоловік, або взагалі в вашій родині ваш родич, ваш чоловік, або син. Знаєте, от тиждень, коли увага буде до вас трошки підвищена, вам буде то приємно. Ну, будуть, звісно ж, такі якісь підстави для цього. Вони не, не дуже там такі, не показано щось погане, просто хвилювання його якісь. Чогось він, знаєте, от коли людина щось собі там накрутив в голові, і він хвилюється. Не треба було б, але ж хай краще за вас хвилюється, ніж йому буде байдуже. Насправді, правда ж? Тепер давайте зверніть увагу, це більш про перспективи, але для когось з вас. Перспективним буде спілкування з людиною, яка, от знаєте, так, вибачте, що так замовчала. Ай, а тут людина, дивіться, як.
Тут виховання виглядає так, що ну, виховання яке? На перспективу людина щось там намагається. Тут не просто втлумачити в голову, тут якійсь дитині або людині, але ж молодшою за віком від себе, от просто як вбиває якусь свою там правду, якісь свої погляди. І все це через, тут більш як фінансові якісь моменти. Ну, наприклад, воно може бути як завгодно, воно просто взагалі, от знаєте, як якесь невміння з грошима взаємодіяти, якесь для когось тут навіть як потрібні були гроші, і це як для дитини. І взяв чи взяла без того, щоб без дозволу, не спитавши. Ну, тут покарання. І тут жінка, знаєте, вона аж лякається того, як сильно покарає чоловік цю дитину. Ви знаєте, ну, ну складно, воно мені складно виглядає, складно навіть озвучувати таке. Але ж втрутитись тут треба в цю ситуацію, от не треба її залишати так, як є. Воно відбудеться, це, знаєте, жінка нібито і не, не встигає на початок цієї сварки, але вона може далі щось зробити з цим, щоб це не повторювалось. Бо, ви знаєте, якщо тут не втрутитись, то той чоловік, він так і далі буде робити. Він взагалі так, такий спосіб виховання для нього буде єдиним можливим. Це аж занадто складно насправді. І занадто жорстоко виглядає. Так, тепер ось тут мені показана ситуація, знаєте, як або це сім'я, або це колектив. Тиждень, ну так, скажімо, роздраю такого, бо не можуть домовитись між собою люди. От знаєте, коли поспіхом щось робиться, і коли між собою не про все встигають люди домовитись, і воно потім негарно працює. Тут краще б от чули б один одного і слухали б, і прислухались. Ну, тут це важливо. А не амбіції і, знаєте, от наполягти на своєму будь-що. От просто, от, щоб не було по-вашому. Не треба б тут так. Так, ось тут.
На перспективу таке величезне виконання. Знаєте, ви могли щось собі там планувати або ще плануєте, і вам дійсно треба це зробити, і для вас це такий, знаєте, великий крок вперед. Це між, ситуація між чоловіком та жінкою, але люди дуже-дуже різні між собою. Погляди різні, різне, навіть за віком вони різні, хоча й не дуже така велика різниця між ними. Але дивіться як. На жінку тут впливають новини ззовні. І якісь люди, якась пара, які, от їй складно їх сприймати, їй складно з цими людьми взаємодіяти, і коли вони з'являються поряд з нею, що б там не казав той чоловік, як би він розумно їй не розповідав, коли вона чує цих двох, вона геть міняє свої якісь там, ну, вже нібито остаточно вирішені плани, бо е, їй як підкорятись треба цій парі. Так, зміни трошечки у домовляннях. Тут теж показані три людини, які от між собою мали якісь домовляння, е, трошки буде переінакшено. Четверта людина буде мати стосунок до цих домовлянь. Як от дійсно по домовленості, це не буде зроблено якось там, ну, що ви не знаєте, що ви і не дізнаєтесь, а це вам скажуть, що слухай, отакий, отак, отакий день, отака дата, час такий, і буде, будемо не ми, а прийде там, зустрінешся, там, ну, щось таке. І це більш наприкінці тижня. Далі дивимось ось тут, ось тут. Робота соціум. Взагалі, дивіться, для когось з вас, ви як відсторонюєтесь від роботи, ви більш будете, ну, в соціумі, ну, десь ви будете виходити, там, витрачати гроші, бачу, що будете, будете з кимось зустрічатись, про щось домовлятись, якісь питання вирішувати, але робота якось у вас за спиною залишається на цей тиждень. Ну, наприклад, ви там відпустку берете.
Чи, наприклад, може, ви працюєте тиждень, працюєте, тиждень у вас вільний. Гарне, величезне питання вирішите з чоловіком якимсь. Будете, ну, знаєте, от вам аж полегшає, аж видихнете трошки. До жінки тут звертатись буде хтось з питанням, невеличке питання, але теж буде вирішеним, і крапка буде проставлена, і навіть підкреслене щось буде. Ну, тобто, це, знаєте, от коли вона щось відповідає, і це дійсно так воно і буде, так відтвориться, як вона скаже. Для когось з вас, як дзига, будете обертатись весь тиждень, ні, не весь, вибачте, більш середина тижня. От просто, от, наприклад, середа, і це може щось початись, скажімо, під вечір вівторка, потім середа у вас буде, як дзига будете, і, і все. І четвер вже так більш вільно себе почуваєте. Складна якась ситуація буде вами зроблена, складна, ну така, знаєте, загострені кути тут будуть в ситуації, вам треба буде, важливо буде не розтягнути цю ситуацію, тож, тобто, що там виникне, дійсно робіть, от просто от у вас буде день на те, щоб завершити, щоб крапку поставити, щоб потім не обертатись, як та дзига, і наприкінці тижня, і далі. Потім ось тут майстерно буде щось зроблене, але, вибачте, мені тут кажуть, помовч трошки. Просто заспокой, що щось майстерно зробимо. Це про наших котиків. І ем, от хто донатить, не зупиняйтесь, робіть, от тільки так, ну, якщо ви можете. Бо тут допомога величезна від тих донатів, бо вони потрапляють туди, куди треба, і за два тижні буде помітно ота допомога з донатами. Так, далі дивимось. Ой, тут чиясь історія кохання. Тут залицяється чоловік до жінки, дарунки якісь, він, ну, він так вміє, він гарно залицяється, красиво. А, якось, знаєте, от людина, ну, скажімо так, вигадлива. Він не просто з'являється і там далі як піде, він готується до цих побачень. Ну, він хоче бути цікавим, він хоче подобатись, він хоче, ну, щоб ці залицяння було дійсно прийнято так, як, <laughs> ну, як, як він собі намріяв.
Так, тринадцяте число для когось з вас це просто, от знаєте, як платформа до м, великих змін. Щось розпочати вами тринадцятого числа буде на майбутнє для вас, ну, от гарним таким початком. Хай вас не лякає тринадцяте число, бо воно тут дуже, дуже світлим показане. Взагалі нічого поганого тут не бачу. Тут просто ви багато зусиль докладатимете, тут просто, знаєте, як, ну, якась така праця, велика праця показана. Ви налаштовані на зміни. І ви дійсно зробите. От просто до кінця тижня ви зробите те, що ви собі напланували, тут якась ідея буде втілюватись в життя. Так, далі дивимось. Так, для когось тут показані, давайте так, для когось це просто як чистка, от енергетична чистка, щось ви собі там робите і відчищаєте, відганяєте від себе якихось там. От було питання, хто вам шкодить, було у вас таке питання. Ви чисткою зрозумієте. Людина себе проявить. Це питання для вас буде вирішеним. Ви будете знати, від кого вам треба відсторонюватись. Для когось це просто от, <laughs> ну, чистка, як, знаєте, ну, на, до ладу щось там наводите, щось там, прибирання, просто прибирання. Бо бачу, що два дні у вас будуть просто от, ем, е, ну, зайняті вами е, саме от на те, що ви багато чого щось як викидаєте. Але це, ну, таке воно вам, ну, це ідея просто, от ви розчистите якийсь простір, і ви то будете робити. <laughs> Хитрим лисом показаний мені чоловік, який просто от йому дуже хочеться до вас наблизитись, хочеться бути ближче, ніж він є донині, щоб ваш простір був зайнятий ним. І, ну, просто, от, знаєте, як він розуміє, що просто так ви ж, ну, це ж, ну, як це, прийде, скаже, я тут з тобою разом буду тепер, і все, і крапка. Йому треба щось таке, ну, він так собі налаштував, що щось таке треба вигадати, щоб просто от, щоб у вас не виникало питання, а він, ну, от нібито, знаєте, поступово-поступово, але вже він поряд з вами і ніяк цього нібито і не хочеться і змінювати. Так, Ось тут теж чоловік зосереджений на якомусь такому значному виконанні. Щось він таке, знаєте, от, е, це як мрія виглядає, він щось дійсно вигадав, і він, знаєте, це як піднятись вище, статусно вище стати, енергетично вище стати, ну от змінити своє життя і змінити, не, не аж занадто складно це робити, а от просто, от, знаєте, як він знає, як це йому треба робити, він знає, що треба робити. І він тут розмовляє з жінкою, і вона йому дійсно щось підказує в цій ситуації. І от з її підказками, з її вточненнями, ну, це, знаєте, коли люди між собою щось проговорюють, і вдвох, ну, от як, ну, скажімо, всі дрібнички в один єдиний пазл складають, і далі вже легше робити. Ну, таке буде в когось. В когось е, бажання зустрічі поки що так і залишається бажанням, люди поки що не зустрінуться. Ну, тобто цей тиждень він, ну, багато складнощів поки що у людей. І планування поки залишається плануванням, але ж е, головне, що тут нема такого, що, знаєте, бажання нема бачитись. Це просто от е, зайнятість, велика зайнятість. Ну, воно так теж буває. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Те, що вона показала, що буде таким основним, важливим, я вам озвучила. Я вам дуже бажаю гарного тижня. І дуже бажаю, щоб все було тихо, мирно і спокійно. І якщо ви знаєте, чуєте сигнал тривоги, ви ж на сто відсотків вже знаєте, що з тим робити. Будь ласка, бережіть себе і свою родину. І будьте уважні до всього, що коїться навколо вас. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані, любіть у відповідь. І обов'язково хай у вас водяться грошенята, щоб вам на все, на все вистачало. Тож побачимось. Всім пока!